Друзі, всім привіт! Сьогодні хочу провести таку позапланову пряму трансляцію. Я вас нікого не попереджав, що вона буде відбуватися, але надіюсь, хтось приєднається до прямого ефіру і трохи поспілкуємося. Тому що зараз в мене досить мало часу, дуже зайнятий, тому що розширюю свою посадку, пересаджую саджанці і займає весь вільний час. Тому як тільки виходить, так виходжу у пряму трансляцію, ну і показую вам, як зараз виглядають саджанці, посадка та все, що стосується цього. Бачу, один глядач є. Доброго дня. Напишіть, будь ласка, в коментарях, чи мене добре чути. І йдемо дивитися на посадку. Ось, як бачите, дуже багато листя вже опало. Вчора я якраз знімав відео про те, як я робив останню профілактичну обробку мідьвмісним препаратом. Це я обробляв зимовітом. Там були люди, що писали, чи добре, що я обробив, оскільки ще є листя. Листя, можливо, на тому відео виглядало, що його багато, але насправді тут же як мінімум половина листя опала. Ми вже трохи поприбирали, але бачите, ось скільки в міжряддях є і ось біля рослин. Тому листя вже багато опало, якраз пора обробляти. Тим більше я орієнтувався на погоду, обробляв тоді ще, коли досить було тепло, тоді десь було плюс 12 градусів, плюс 10, а зараз у нас вже похолодало і краще цими мідьвмісними препаратами обробляти тоді, коли ще такий досить суттєвий плюс на вулиці. Тому що тоді грибки ще досить такі активні на гілках лохини, і за допомогою цього препарату мідьвмісного можна їх всіх повбивати. Хоча в інструкції, наприклад, цього самого зимовіту, чим я обробляв, вказано, що можна обробляти при плюс 4. Що мається на увазі? Багато хто не розуміє, якщо, наприклад, вдень ще є плюс 4, а вночі вже там, наприклад, навіть мінусові температури. Так, все рівно можна обробляти, тому що це контактний фунгіцид. Тобто він потрапляє на гілку і під час того, як він потрапив, він вбиває грибки. І, відповідно, не потрібно, щоб там цілу добу трималася така плюсова температура більше 4 градусів. Потрібно, щоб саме в той час, під час обробки, у вас була така плюсова температура. І тоді він подіє. Ось бачите, деякі сорти, це ранні, ось река, там ззаді дюк, вони вже взагалі без листя. Тут фактично, так по кілька листочків.
Так що про цю обробку не забувайте, тому що це йде одна з таких найважливіших профілактичних обробок. Це йде зараз, пізньою осінню, і потім ще перед набуханням бруньки весною. Це ось так. Зараз буде дуже багато роботи, щоб прибрати усе це листя, але думаю, розпочнемо її десь через місяців два, напевне, вже так, щоб остаточно все опало, бо листя ще, в принципі, буде триматися так досить довго, залишки його. Але якщо ось так рослину потрясти, то листя вже опадає фактично, воно вже майже не тримається. Тут потрібно ще такого доброго вітру і дуже велика частина опаде його. Зробив також полив. Ну, це така зимова зарядка вологою. Також були питання до мене, чи можна поливати, якщо вже вночі мінусові температури. Так, звичайно, це абсолютно не впливає на рослину. Чомусь всі бояться, що думають, що якщо під час морозів полити рослину і там коренева замерзне, то все, рослина загине. Нічого подібного, тому що зимою, наприклад, коли вже такі досить сильні морози, якщо ви розкопаєте землю, все рівно земля промерзає там на 20, на 30 сантиметрів, в залежності від морозу. Відповідно, та сама коренева все замерзше. І рослина весною гарно прокидається і ніяких проблем немає. Тому, якщо ваші рослини пересохли, пересох ґрунтом, звичайно, поливайте, тому що якщо вона піде сухою в зиму, то не факт, що вона з зими вийде, що вона весною прокинеться. Тому краще полити. Ось так. Напишіть якісь питання, кого що цікавить. Поспілкуємося. Так, доброго дня, пані Ольга. Доброго дня, пані Надія. Радий вас чути тут, бачити. Запитуйте, що вас цікавить саме зараз, які роботи проводити з лохиною. Можливо, вам щось підказати потрібно. Ось, бачите, не видно. Тут така досить земля. У мене тут болото зробилося в деяких місцях під плівкою. І йдеш так, як по <laughs> такому озері, фактично, в деяких місцях. Так, ну що ж, лохина вже підготовлена до зими. Я вже, зараз перейдемо тут на сусідню діляночку. Застелив уже агроволокном, тут, де планую розширювати, бачите, яка площа. То буде фактично ще така одна посадка, тільки з цієї сторони.
Почав вже трохи тут розносити рослини, ось пересадив кілька. Вітер трохи це агроволокно зриває. Я поприкладав ось такими металевими обрізками вздовж, щоб вітер не зірвав, тому що вже раз це агроволокно літало як парашут по цілій моїй ділянці. І зараз ще кілька днів я вже тут розставлю всі рослини. Звичайно, попередньо я їх пролив досить так потужно, і вони в мене будуть вже зимувати на ось цьому місці. А весною вже буду прокладати сам полив, тому що зараз трохи не вистачає, ну, і коштів на нього, і часу. Тому що планую все ж таки все пересадити, щоб я, ну, цю посадку закінчив до снігу. Бо весною дуже багато роботи по пересадці саджанців. Так що там, можливо, і не встигну все зробити те, що запланував, якщо залишу цю роботу на весну. Так, пані Тетяна питає: доброго дня, обрізку робити навесні? Так, краще навесні. Взагалі обрізку можна робити десь починаючи з початку грудня, ну тоді, коли вже там повністю опаде листя, і до набухання бруньки. Але якщо у вас кілька саджанців, то і вас час не притискає, то краще робити навесні, тому що все ж таки є якась ймовірність, що десь вершки гілок можуть підмерзнути, чи, можливо, ціла гілка. Якщо ви зараз обріжете, то потім ви вже не будете мати можливості вибрати, що саме вам обрізати, якщо буде якесь обмерзання. Тому з обрізкою, якщо це для вас не критично, краще чекати до весни. Хоча можна вже починаючи з початку грудня спокійно робити обрізку. Ну, адже всі великі плантації, вони не чекають до весни, тому що їм би не вистачило часу зробити обрізку, а обрізають на протязі, ну, фактично з кінця осені, на протязі цілої зими і початку весни. Так, пані Ольга запитує, а де можна чи купити, чи замовити дубову кору? Чи можна зараз замульчувати лохину свіжою тирсою? А якщо я замульчую сосновим опадом? Дякую. Пані Ольга, дубовою корою я абсолютно не рекомендую мульчувати. У мене, звичайно, практики не було мульчування дубовою корою, але наскільки я знаю, ну так, з інформації інших людей і з плантаторів, то дубовою корою ніхто не користується, адже там є дубильні речовини, які погано впливають на лохину. Тому мульчувати можна тільки хвойною корою і так само тирсою. Так що сосновим опадом можете спокійно мульчувати, це один з найкращих варіантів. Так, у кого ще якісь питання будуть? Пишіть.
Будь ласка, пані Оля. Так, Тимофій пише. Доброго дня. Чогось кажуть, що в поліетиленовому мішку вимерзає, а в гроубезі ні. Не можу вам сказати, тому що в мене не поліетиленові оці мішки. Але з поліетилену, як ви маєте на увазі поліетилен? Можливо, ну так як у мене оце, це геотекстиль. Це він на дотик такий, якби тканина йде, звичайна, ну, ворсиста. А поліетилен, то ви, можливо, маєте на увазі агротканину. Це ось таке, як в мене застелено. Воно вже схоже на поліетилен. Але спокійно вирощується і у мішках з ось такої агротканини. Не раз бачу цілі плантації, як вирощують у таких мішках, і все там нормально. Так що, ну, я добре не розумію, що ви маєте на увазі під поліетиленом. Звичайно, бувають випадки, ну, в когось є й негативна практика зовсім вирощування в цих мішках. Знаю людей, які казали, що в них вимерзли цілі плантації. Але це було фактично, ну, років десь 10 назад. Мабуть, тоді десь була зима, що там Київська область, здається, що це люди були в Київській області чи десь неподалік, що в них вимерзла дуже величезна частина цих гроубегів, і вони відмовилися від вирощування в такому таким методом. Але там говорилося, що зима, що вроді десь до 30 градусів було. Ну, якось так. У мене вже на ділянці були зими тут, ну, були зими, коли було мінус 25, і я вже вирощував у цих горшках. То мінус 25 ні одна рослина не вимерзла, все було добре. А от як мінус 30 себе покаже, не можу вам сказати. Ну і також це дуже залежить від того, як ви підготуєте рослину до зими. Звичайно, якщо вона буде занадто загодована азотними добривами, лоза не визріє, і рослина буде ще в такому досить пізньому терміні часу вегетувати. Там, наприклад, якщо вона ще буде вегетувати в жовтні, в листопаді, то так, там велика ймовірність, що рослина не перезимує при вищих температурах. Тобто, я думаю, що там і мінус 20, і мінус 15 може вимерзнути. Так, агроволокно відрізняється від агротканини товщиною. Так, звичайно, це зовсім різні матеріали. Агроволокно, воно дуже низенької плотності, і воно здебільшого йде для укриття, тобто укривають, утеплюють ним. Ну, але це не лохини стосується, зовсім інших рослин. Тобто лохина не укривна рослина, її укривати абсолютно не потрібно. А агротканина – це вже йде набагато більша щільність, і вона вже використовується для того, щоб укривати землю від бур'янів, або ось, ну, і по ній можна спокійно ходити, що вона не буде рватися.
Плануєте, так, чи плануєте їх докупи складати? Ні. Вони будуть ось так стояти, я їх абсолютно не буду пересовувати. На цих самих місцях вони у мене і зимують. Так що докупи складати я їх не планую. Так, кого ще які питання? Пишіть, буде цікавіше спілкуватися. А то я ходжу тут колами. Вже не знаю, про що з вами розмовляти. Якщо в когось ще є якісь такі важливі питання, питайте, пишіть. Постараюся відповісти. Чи є сорт Еліот на продаж? Так, є, звертайтеся. На каналі є мій номер телефону, можете перетелефонувати і домовимося з вами, куди відправляти і скільки штук. Еліот досить хороший сорт, пізній сорт. Тільки там нюанс, що потрібно, там трошки йде інша обрізка, ніж у інших сортів. Тому що Еліот генетично схильний до антракнозу, і в нього досить поражаються гілки. Тому там потрібна більш омолоджуюча обрізка, але це абсолютно не впливає на врожайність, тому що він дуже багато дає порослі, тобто дуже багато дає пагонів однорічних за сезон. І там завжди є з чого вибрати, як зробити правильну обрізку. Тому мінус те, що більш поражається антракнозом, але плюс те, що він дає більше порослі, і можна все вирізати, те, що уражено, і врожаю ви не втрачаєте. Але зате ви маєте хороший пізній сорт з якісною ягодою, яка, як постоїть на кущі, ну, вже в такому достиглому синьому вигляді десь тиждень, набирає досить такого сильного солоду, що вона по солоду не поступається багатьом сортам. Вона не є найсолодшою, ну, але будь-який пізній сорт не є найсолодшим порівняно з іншими сортами. Але й не є найкислішою. В неї досить хороший солодкий смак. Так що Еліот я рекомендую для посадки. Бачите, якої товщини вже тут гілки. Ось такі. Це десь чотирьохрічна гілка вже. Більша частина при обрізці вже, я її більшу частину обріжу. Ну, я її залишу десь, наприклад, до це, де вона починає лягати. Ну, ці відріжу всі верхні частини. Але ось у бігбегах які гілки, якої товщини виростають. Ні, це не трьохрічки, це вже шестирічки отакі кущі. Як може бути трьохрічка з такою гілкою? Ось. Бачите. З таких кущів ми